Привіт, мої маленькі розумнички! Я дуже чекала зустрічі з вами, адже хочу поділитися чимось корисним з вами. Погляньте, який чудовий день! Побажайте один одному доброго й гарного дня! Дітки, а як іще можна привітатися один з одним? Здоровенькі були! Здрастуйте! Привіт! Доброго дня! Правильно! Для створення гарного настрою ми з вами вітаємося, але не тільки один з одним, а ще вітаємося з нашою природою. А як же ми це робимо? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Доброго ранку, дітки маленькі! Доброго ранку, планета Земля! Ой, дітки, погляньте, до нас завітав ведмедик. Але чомусь він сумний. Що ж трапилось? А давайте ми у нього зараз запитаємо. Ведмедику, а що з тобою трапилось? Чому ти такий сумний?
Я не знаю. Я весь тиждень просидів вдома, їв гамбургери, чізбургери, сосиски. Навіть не знаю, що зі мною. Допоможіть, будь ласка.
Зрозуміло. Я знаю, чому ведмедик так захворів. Бо він не дотримувався режиму дня, їв шкідливу їжу і не вживав жодних вітамінів. Давайте, дітки, разом допоможемо нашому ведмедику, розкажемо, що треба їсти та де знаходяться вітаміни. Ходімо, ведмедику, разом додому, ми тобі все розповімо. А ти сідай уважно та слухай і запам'ятовуй. Дітки, а хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, це корисні продукти, це овочі, фрукти, сушені фрукти, це соки та компоти, це смачні каші та супи. Це різноманітні продукти харчування.
Назва вітамін походить від латинського слова віта, що означає життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, людина і тварина хворіє. Особливо важливі вітаміни для нормального росту і розвитку. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах.
Давайте розглянемо разом картинки із зображенням продуктів, у яких є багато різноманітних вітамінів. Недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати, вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. Фрукти багаті на вітаміни. Вітамін С підвищує імунітет, допомагає бути активними та уважними. Не плутайте корисну та шкідливу їжу, будьте уважними. Морква корисна для зору. Кукурудза корисна для шлунку. Апельсин убереже від застуди. Волоський горіх допомагає швидше рости і заспокоює. Банан додасть енергії і допоможе запам'ятовувати.
А тепер, дітки, для того, щоб ведмедик добре все запам'ятав, пропоную на згадку йому подарувати вітамінну тарілочку, яку ми зараз з вами намалюємо методом штампування. Нам для роботи знадобиться вирізаний круг, як тарілочка з паперу, стаканчик з водичкою, пензлик для малювання, різнокольорова фарба та наші овочі та фрукти, тобто вітаміни, розрізані навпіл.
Ось така у нас вийшла гарна тарілочка. Тримай, ведмедику. Це ми з дітками даруємо тобі тарілочку з вітамінами, щоб ти вилікувався і більше ніколи не хворів. Ну ось і все. Наше заняття закінчилося. Я дуже рада, дітки, що ми з вами сьогодні допомогли ведмедику. Прощаюся з вами. Бувайте, дітки!